Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ тридцять шостий. А ось родовід Ісава, тобто Едома. Ісав узяв собі дружин з дочок ханаанських, Аду, дочку Елона Хетейця, і Оголіваму, дочку Ани, дочку Цівеона Гівійця, а також Босмату, дочку Ізмаїла, Невайотову сестру. Ада народила Ісавові Еліфаза, а Босмата народила Реуїла. Оголівама ж народила Єуша, Ялама і Корея. Це усі сини Ісава, які народилися в нього в ханаанській землі. Взяв же Ісав своїх дружин, своїх синів, дочок та всіх домашніх, що жили в його домі, свої стада і всю свою худобу, все своє майно, яке набув у ханаанській землі, і пішов подалі від свого брата Якова до іншого краю. Їхнє майно було надто великим, аби жити разом. Земля, де вони перебували, не могла їх вмістити через велику кількість їхньої худоби. Тож поселився Ісав на горі Сеїр, Ісав, він же Едом. Ось родовід Ісава, прабатька едомців на горі Сеїр. Імена синів Ісава – Еліфаз, син Ади, дружини Ісава, і Реуїл, син Босмати, дружини Ісава. Були в Еліфаза сини Теман, Омар, Цефо, Гатам і Кеназ. Тимна, наложниця Ісавового сина Еліфаза, народила Еліфазові Амалека. Це нащадки Ади, дружини Ісава. А ось сини Реуїла – Нахат, Зерах, Шамма та Мізза. Це нащадки Ісавової дружини Босмати. Далі йдуть сини Ісава від дружини Оголівами, дочки Анни, Цівеонового сина. Вона народила Ісаву Єуша, Ялама і Корея. А ось князі, нащадки Ісави, із синів Еліфаза, первенця Ісава, князь Теман, князь Омар, князь Цефо, князь Кеназ, князь Корей, князь Гатам, князь Амалек. Це князі Еліфаза в Едомському краї. Вони нащадки Ади. Далі йдуть сини Реуїла, Ісавового сина, князь Нахат, князь Зерах, князь Шамма, князь Мізза. Всі вони князі Реуїла в Едомському краї. Вони нащадки Босмати, Ісавової дружини. А це сини Оголівами, Ісавової дружини, князь Єуш, князь Ялам, князь Корей. Всі вони сини Оголівами, дочки Анни, Ісавової дружини. Такі нащадки Ісава або Едома, які були князями. А ось сини Сеїра, Хорейця, мешканці того краю: Лотан, Шовал, Цівеон, Ана, Дішон, Ецер і Дішан – всі вони також князі Хорейця, сини Сеїра, що в Едомській землі, сини Лотана, Хорі та Гемам, а також сестра Лотана Тимна, Шовалові сини Алван, Манахат, Евал, Шефо і Онам. Далі йдуть сини Цівеона, Айя та Анна. Це той Анна, котрий знайшов гарячі джерела в пустелі, коли пас ослів свого батька Цівеона. А ось діти Анни, син Дішон і Аннина дочка Оголівама. Сини Дішона – Хемдан, Ешбан, Їтран і Керан. Далі йдуть Ецерові сини – Білган, Завван і Акан. Сини Дішана – Уц і Аран. Імена князів Хореців – князь Лотан, князь Шовал, князь Цівеон, князь Анна, князь Дішон, князь Ецер, князь Дішан. Усі вони князі Хореців у їхніх володіннях у Сеїрському краї. А ось царі Едомського краю, які царювали в Едомській землі до того, як зійшов на престол перший цар над синами Ізраїля. Царював у Едомі Бела, син Беора, а назва міста його Дінгава. Та коли Бела помер, то зацарював замість нього Йовав, син Зераха з Боцри. Після смерті Йовава зійшов на престол Хушам із Теманського краю. Як помер Хушам, то замість нього зацарював у місті Авіт Гадад, син Бедада, котрий розбив мідіянців у Моавській долині, назва його міста Авіт. Після смерті Гадада на царський престол зійшов Самла з Масреки. Як помер Самла, то замість нього зацарював Саул з Реховота, що над рікою. Після смерті Саула зацарював замість нього Баал-Ханан, син Ахбора. Коли ж помер Баал-Ханан, Ахборів син, то після нього зацарював у місті Пау Гадад, його ім'я дружини Мегетавеїл, це дочка Матреда, внучка Мезагава. А це імена Ісавових князів за їхніми племенами, в їхніх місцевостях і за їхніми іменами. Князь Тимна, князь Алва, князь Єтет, князь Оголівама, князь Ела, князь Пінон, князь Кеназ, князь Теман, князь Мівцар, князь Мегдіїл, князь Ірам. Це всі князі Едому в місцевостях їхнього проживання на землі, яку вони одержали у володіння. Ісав же прабатько едомців. Розділ тридцять сьомий. Яків оселився на землі, де жив його батько, в Ханаанському краї. Ось нащадки Якова. Йосиф, юнак сімнадцяти років, пас отару зі своїми братами, синами Білги та синами Зілпи, дружин свого батька. Йосиф доносив про них своєму батькові погані новини. Ізраїль любив Йосифа більше за всіх своїх синів, оскільки він був сином його старості. Тож він справив Йосифу барвистий одяг.
Його ж брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосифа більше, ніж усіх його братів, зненавиділи його так, що не могли з ним спокійно розмовляти. Якось приснився Йосифові сон, він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. «Послухайте цей сон», – сказав їм Йосиф. «Що мені наснилось? Ось ми посеред поля в'яжемо снопи. Несподівано мій сніп піднявся і стоїть. Ваші снопи також повставали довкола мого снопа і поклонилися йому». Послухавши, брати його сказали: «Невже ти і справді царюватимеш над нами? Невже ти дійсно думаєш панувати над нами?» Їхня ненависть до Йосифа ще більше зросла через його сни та слова. Приснився йому ще один сон, якого він також розповів своїм братам. «Наснився мені ще один сон», – оповідав він. «Мені вклонилися сонце, місяць і одинадцять зірок». Він розповів цей сон не лише братам, а й своєму батькові. Та його батько з докором сказав йому: «Що це за сон наснився тобі? Невже й насправді я і твоя мати разом з твоїми братами прийдемо поклонитися тобі до землі?» Тож, якщо його брати сповнилися до нього почуттям заздрощів, то його батько усе це сказане зберіг у пам'яті. Якось його брати пішли пасти отару свого батька в околиці Сихема. Через деякий час Ізраїль сказав Йосифові: «Хіба не в Сихемі пасуть твої брати? Я хочу послати тебе до них». Той відповів йому: «Ось я». Батько сказав йому: «Піди, подивися, чи здорові твої брати, в якому стані вівці, і принеси мені відповідь». Тож послав його з Хевронської долини, і той пішов до Сихема. Коли він блукав у пошуках по долині, натрапив на нього якийсь чоловік. Той чоловік запитав його: «Що шукаєш?» Йосиф відповів: «Шукаю своїх братів. Чи не підкажеш мені, де вони пасуть?» Той чоловік відповів: «Вони звідси відійшли, але я чув, як вони говорили: ходімо в Дотан». Тож пішов Йосиф слідом за своїми братами і знайшов їх у Дотані. Ті побачили його здалека, і перш ніж Йосиф наблизився до них, вони в пориві гніву змовилися його вбити. Брати говорили між собою: «Он іде той сновида. Тому тепер підемо, вб'ємо його і вкинемо в якусь яму, і скажемо: хижий звір загриз його. Тоді побачимо, що буде з його снами». Але Рувим, почувши це, визволив його з їхніх рук і сказав: «Не губімо життя, не проливайте крові, вкиньте його он в ту яму в пустелі, та рук на нього не накладайте». Це говорив їм Рувим з наміром врятувати його з їхніх рук і повернути батькові.
Тож, коли Йосиф підійшов до своїх братів, вони зірвали з нього барвистий одяг, який був на ньому, схопили його й укинули до ями. Це був порожній колодязь, в якому не було води. Самі ж сіли їсти хліб. У цей час, підвівши свої очі, вони побачили караван ізмаїльців, що рухався з Гілеаду. Їхні верблюди були нав'ючені різними пахощами, бальзамом і мирою. Вони, йдучи, прямували до Єгипту. Юда запропонував своїм братам: яка користь від того, що ми вб'ємо нашого брата і скриємо його кров? Давайте продамо його ізмаїльцям, а наші руки хай не будуть на ньому, адже він наш брат, наше тіло. І брати послухали його. Коли ж поряд проходили люди, мідіянські купці, брати витягли Йосифа з ями і продали його ізмаїльцям за двадцять срібняків. Ті ж повезли Йосифа в Єгипет. Незабаром повернувся до ями Рувим, а Йосифа в ямі нема. Він роздер на собі одяг і, повернувшись до своїх братів, сказав: «Хлопця нема, а я, куди я піду?» Вони взяли одяг Йосифа і, зарізавши козла, намочили одяг у крові. Цей барвистий одяг вони відіслали своєму батькові зі словами: «Це ми знайшли, впізнай, це одяг твого сина чи ні?» Яків упізнав його і сказав: «Так, це одяг мого сина». Напевно, хижий звір загриз Йосифа, пошматувавши його. Тож Яків роздер на собі одяг, накинув на стегна мішковину і оплакував свого сина багато днів. Зібралися усі його сини і дочки, аби потішити його, але, не бажаючи утішитися, він говорив: «Із сумом зійду я до мого сина в Шеол». Так оплакував його батько. У Єгипті мідіянці продали Йосифа Потіфарові, євнухові фараона, начальникові охорони. Розділ тридцять восьмий. Так сталося у той час, що Юда відійшов від своїх братів і завітав до одного чоловіка, Адуламійця, на ім'я Хіра. Там Юда побачив дочку одного ханаанця, якого звали Шуа, взяв її собі за дружину і увійшов до неї. Вона завагітніла й народила сина, якого він назвав Ер. Знову жінка завагітніла, народила сина і назвала його Онаном. Згодом народила ще одного сина і дала йому ім'я Шела. Це відбувалось, коли Юда жив у Кезиві. І взяв Юда дружину для свого первенця Ера на ім'я Тамара. Але Ер, Юдин первенець, був лихий в очах Господа, і Господь убив його. Тому Юда сказав Онанові: «Увійди до дружини свого брата, і як брат її чоловіка виконай свій обов'язок щодо неї. Подбай, аби у твого брата були нащадки».
Знав Онан, що нащадки будуть не його, тому коли він сходився з дружиною свого брата, випускав сім'я зовні, щоб не дати нащадка своєму братові. Не сподобався Господеві його поганий учинок, тому він знищив і його. Тоді Юда сказав своїй невістці Тамарі: «Залишайся вдовою в домі свого батька, поки не підросте мій син Шела». Сам же думав, щоби часом не помер і цей, як його брати. Тож пішла Тамара і оселилася в домі свого батька. Минуло багато часу, і померла Юдина дружина, дочка Шуа. Як скінчились дні жалоби, і Юда утішився, то пішов разом зі своїм другом Хірою Адуламійцем в Тімну, до тих, що стригли його овець. Про це сповістили Тамарі, кажучи: «Твій свекор іде в Тімну стригти своїх овець». Вона ж, скинувши з себе удовиний одяг і покрившись наміткою, сіла при брамі в Енаїмі, що при дорозі до Тімни. Тамара знала, що Шела виріс, але вона не була віддана йому за дружину. Побачивши її, Юда подумав, що це повія, оскільки її обличчя було покрите. Він завернув до неї з дороги, сказавши: «Дозволь мені ввійти до тебе». Юда не впізнав, що це його невістка. Вона ж сказала: «Що ти мені даси за те, що ввійдеш до мене?» Він відповів: «Я пришлю тобі зі стада козеня». Вона ж сказала: «Погоджуюся за умови, що залишиш мені заставу, доки не пришлеш козеняти». Він запитав: «Що маю дати тобі в заставу?» Вона відповіла: «Твою печатку, пояс і палицю, що в твоїй руці». Він усе це дав їй і увійшов до неї. Вона ж завагітніла від нього. Після цього вона встала, пішла додому, скинула з себе свою намітку і знову покрила себе одягом удівства. Щоб забрати свою заставу, Юда послав до жінки козеня через свого друга Адуламійця, однак той її не знайшов. Він запитав місцевих людей, де та повія, котра була в Енаїмі при дорозі. Вони ж відповіли: тут не було жодної повії. Повернувшись до Юди, друг сказав: не знайшов я її. А місцеві чоловіки сказали, що в них немає жодної повії. А Юда сказав: нехай собі тримає, аби лише нас не висміяли. Я таки посилав це козеня, але ти її не знайшов. Через якихось три місяці Юді повідомили, стверджуючи: твоя невістка Тамара впала в блуд і завагітніла через розпусту. А Юда сказав: нехай виведуть її і спалять. Коли ж її вели, вона послала до свого свекра сказати: я завагітніла від чоловіка, якому належать ці речі. Впізнавай, сказала вона, чиї то печатка, пояс і палиця. Впізнав усе це Юда і сказав: Тамара виявилася справедливішою за мене, оскільки я не дав їй моєму синові Шелі. Та й він уже більше не сходився з нею.
Коли надійшов час народжувати, виявилося, що в її лоні близнята. Так сталося, що під час родів перший з них висунув ручку, тож повитуха взяла та й пов'язала на цю ручку червону нитку, говорячи, це мав би вийти першим. Але коли він втягнув свою ручку назад, то з'явився його брат. Вона сказала, як же ти прорвався попереду? І він отримав ім'я Перец. Після нього вийшов його брат, який мав на своїй ручці червону нитку. Цей був названий Зерахом. Розділ тридцять дев'ятий. Щодо Йосифа, то його ізмаїльці привезли в Єгипет, і купив його з рук ізмаїльців, які привели його туди Потіфар, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосифом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосиф перебував в домі свого господаря єгиптянина. Його господар побачив, що Господь з ним, бо все, що Йосиф робить, Господь виводить на добре. Тож знайшов Йосиф милість в очах свого господаря, бо чесно служив йому, і той настановив його над усім своїм домом. Все, що він мав, віддав у руки Йосифа. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що було в нього, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосифа. Господнє благословення було на всьому його маєтку, як у домі, так і на полі. Все, що належало йому, він передав у руки Йосифа і не клопотався ні про що, хіба що про їжу, яку сам їв. Йосиф же був гарний станом і вродливий з обличчя. Так сталося, що після усіх цих подій дружина його господаря кинула оком на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Але він відмовився, сказавши дружині свого пана: «Ось, мій пан ні про що в своєму домі не турбується завдяки мені і усе, що належить йому, передав у мої руки. Немає більшого в цьому домі від мене, і мені не заборонено нічого, окрім тебе, тому що ти його дружина. Як же я міг би учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І хоч вона щодня вмовляла Йосифа, щоб він лягав з нею, але Йосиф її не слухав. Якось в один з таких днів увійшов Йосиф до будинку виконувати справи по господарству, в той час, як у домі не було нікого з домашніх, і вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Лягай зі мною». Він же, залишивши свій одяг у її руках, утік і вибіг на двір. Побачивши, що він залишив свій одяг у її руках і втік на двір, вона покликала людей, які були в її домі, і кричала, стверджуючи: «Дивіться, Потіфар привів нам якогось єврея, щоби той принижував нас. Він увійшов до мене, аби переспати зі мною, але я сильно закричала. Тож він, побачивши, що я зняла галас і закричала, свій одяг залишив у мене, а сам утік і вибіг на двір».
Вона залишила одяг Йосифа біля себе, доки не прийшов господар до свого дому. Як тільки той зайшов, вона так йому сказала: «Війшов до мене раб єврей, якого ти привів до нас, аби насміятися з мене. Та коли почув, що я зняла галас і закричала, він залишив свій одяг у мене, втік і побіг на двір». Коли ж почув господар Йосифа слова своєї дружини, коли вона сказала йому, що вчинив їй його слуга, то запалав гнівом. Взявши Йосифа, господар укинув його до в'язниці, туди, де утримували в'язнів царя. Таким чином Йосиф опинився у в'язниці. Однак Господь був з Йосифом і виявив йому милість, даруючи йому прихильність з боку начальника в'язниці. Тож начальник в'язниці передав у руки Йосифа всіх ув'язнених, які були у в'язниці, і той керував усім, що там робилося. Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки він передав усе в руки Йосифа, а Господь був з ним. Господь сприяв у всьому, що Йосиф чинив.